Доброго ранку. Головні новини станом на сьому представляють кореспонденти «Событий». В студії Олександр Мозговий. Двох військових, винних у Д Т П в Костянтинівці, коли загинула восьмирічна дівчинка, взяли під варту. Такий запобіжний захід обрав Краматорський міський суд. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив очільник обласної донецької міліції В'ячеслав Аброськін. Додав, що за даними очевидців, військові у момент скоєння Д Т П були нетверезими. Містяни напередодні ввечері знову зібралися на місці трагедії з півсотні людей. До них особисто виїхали Аброськін із заступником. Після бесіди протестувальники розійшлися, заворушень вдалося уникнути. Режиму перемир'я на Донбасі не дотримуються. Минулої доби обстріляли Авдіївку на Донеччині. Чути стрілянину в Пісках. На Луганщині більш-менш спокійно лунають віддалені автоматні черги на трасі Бахмутка. Тим часом армійці повідомляють, противник використовує важку артилерію, яку повинні були відвести відповідно до мінських домовленостей. Про гарячі точки на мапі Донбасу далі у сюжеті.
За чотири кілометри від Донецького аеропорту стрілянину чують мешканці селища Спартак. Люди кажуть, бойові дії стали більш інтенсивними.
Было тихо, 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 э, ну уже давно было тихо. Сегодня что-то развоевались. Не знаю почему. Я еще у соседа м, в подвале аккумулятор, там D V D-шка, и смотрим же новости хоть какие-нибудь. А аккумулятор сел, м, у соседа пошла, говорю: "Коля, что там слышно, ничего не слышно?" Он говорит: "Ничего". Я говорю: "Что-то сегодня расстрелялись чересчур".
Будинок Валентини пошкоджений снарядами під час одного з артобстрілів. Замість стін натягнута тканина.
Я еще у соседа в подвале аккумулятор.
Так жінка ховається від вітру. У схожій ситуації і інші мешканці напівзруйнованого селища. Люди побоюються, що активні бойові дії можуть поновитися.
Год уже война продолжается. Ну что ж, уже привыкли. Ну, и, конечно, привыкать нельзя. Подвал есть рядом. Бежим в подвал, если сильно большой обстрел. А так живем тут.
Она поначалу сильно, а сейчас у мене стало більше так істерики, а вона вже як от это уже починає як немножко адаптироваться, но все равно страшно.
Про далеку канонаду повідомляють і мешканці Петровського району Донецька. Тут люди й досі ночують у підвалах. Ліки їм привозять волонтери.
Тут ночуємо. У нас же там, там, у нас і зараз бабахкає.
А где это там?
Тут тільки сама остання вулиця.
У цьому сховищі ночують близько двадцяти осіб. У підвалі є електрика, місцеві користуються обігрівачами і електрочайниками. Ті, чиї будинки вщент зруйновані, мешкають тут постійно. Є серед них і переселенці з інших гарячих точок області.
У нас с домом проблема. У нас окна повылетали. Мародеры печку у нас разобрали. Были дожди, ну, плохая погода.
На стенки, потолки отсырели.
У центральних районах Донецька режиму тиші дотримуються. Тепер головна проблема городян – дефіцит харчів. Полиці місцевих супермаркетів практично порожні. На ті продукти, які лежать на прилавках, ціни зросли у кілька разів.
Зарплаты не изменились, но в чем-то отказываем, что-то меньше покупаем, покупаем, меньше балуем себя, да, покупаем основной товар.
Цены превысились практически в два раза, вот буквально за вот эти две недели. Э, Ну, тяжело, и зарплата не превышается, а цены превышаются. И, ну, выхода нет другого. Немножко надо работать, как-то зарабатывать деньги.
На карті Луганщини гарячою точкою залишається траса Бахмутка. Там триває стрілянина, повідомляють в Луганській військово-цивільній адміністрації. Автоматні черги лунають на лінії розмежування поблизу Трьохізбенки. Чутно мінометні вибухи також на околицях селищ Кримське і Сокільники. Антон Буйницький, Анастасія Пугач, События, канал Україна.
Парламент таки визнав частину Донбасу окупованою територією. Лінію розмежування між нею та районами, що контролює Україна, проведено по вісімдесяти п'яти населених пунктах відповідно до Мінського меморандуму від дев'ятнадцятого вересня. Також депутати ухвалили законопроект про проведення там місцевих виборів за українським законодавством.
Ми будемо мати справу з представниками Донецька і Луганська, яка бу- які будуть обрані легітимно по українському законодавству в процесі, який чітко відповідає міжнародним стандартам, в тому числі і стандартам О Б С Є і АДІР, на виборах, які будуть визнані всім цивілізованим світом.
Щоправда, деякі депутати вже після голосування самі заявили, що за нинішніх умов вибори на Донбасі провести неможливо. А отже, і відповіді, як поновити соцвиплати українцям, що живуть на непідконтрольних Києву територіях, жоден з ухвалених документів не дає. Тим часом, не дочекавшись від офіційної влади згоди на переговори, лідери самопроголошених Д Н Р та Л Н Р дедалі частіше говорять про поновлення активних бойових дій. У Дзержинську закрили місцеву амбулаторію наркодиспансеру. Тепер пацієнтам та охочим працевлаштуватися необхідно витрачати час і гроші на поїздку по довідки до Слов'янська. А медики втратили роботу і півроку не отримують зарплату. Чи виплатять борги персоналу медустанови, поки невідомо.
Міська амбулаторія у Дзержинську зачинена. Чимало людей, аби влаштуватися на роботу, змушені їхати за медичною довідкою до Слов'янська.
Когда я устраивался на работу, сертификат брали в нашем городе. Сейчас вот написали, в Славянск надо ехать. А как же ехать? Добираться до Константиновки надо, с Константиновки добираться до Славянска. Это все время дорога.
Адміністративно Дзержинська амбулаторія підпорядковується наркодиспансеру в окупованій Горлівці. На українській території медичний заклад мали б перереєструвати ще восени, після постанови Кабміну. Втім, головний лікар установи працює у Горлівському диспансері і досі цього не зробив.
Наше предприятие относилось к городу Горловке, диспансерному отделению, и теперь э, должно было, м, его должны были перенести на территорию Украины, переместить, но его не переместили, и мы, получается, что мы остались вот никому не нужны.
Працювати у Дзержинську медики не можуть. В них відібрали всі хімреактиви, бланки сертифікатів та довідок. Крім того, з липня персонал амбулаторії не отримує зарплатню. Допомогти місцевим наркологам зголосилися юристи, та їхні запити до столичних інстанцій результатів не дали.
К сожалению, все наши обращения, вместо того, чтобы быть рассмотрены, они все переадресовываются в департамент э, здравоохранения Донецкой обладминистрации. И абсолютно ни единого ответа уже на протяжении трех месяцев оттуда мы не получаем.
В Донецькому обласному управлінні охорони здоров'я покинутим наркологам радять переводитися до Слов'янська. Мовляв, роботу нададуть усім та без будь-якого конкурсу.
Дальнейшее развитие событий мы видим таким образом, что мы принимаем всех на работу на тех же условиях, они получают, продолжают получать зарплату, выполнять свои функциональные обязанности.
Аби дзержинським наркологам сплатили заборговану зарплатню, потрібна допомога Києва, бо якщо керівництво амбулаторії, що перебуває в Горлівці, не планує змінювати юридичну адресу закладу, це може зробити тільки офіційний Київ. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал «Україна».
О Б С Є сумнівається в успіху миротворчої місії О О Н в Україні. Про це заявив голова Організації з безпеки і співробітництва в Європі Ламберто Заньєр. О Б С Є, на відміну від О О Н, уже на місці і залишається поки єдиною міжнародною інституцією, здатною хоч якось впливати на конфлікт. Тему продовжить Андрій Борис.
Силу О Б С Є впоратися із конфліктом в Україні – головне питання безпекової конференції в Вашингтоні. Міжнародні експерти, політики та дипломати кілька годин міскували над цим питанням. Київ сумнівається в дієвості організації. Західні партнери відповідають, треба змиритись, поки альтернативи немає.
Ми занепокоєні тим, що Росія відмовилася від допущення цієї місії до російського кордону. Враховуючи це, Україна звернулася до О О Н та Є С з проханням про відправлення миротворчої місії з метою забезпечення виконання мінських домовленостей.
Питання миротворчої місії О О Н не є зараз першочерговим, оскільки розгортання цієї місії займає час. Що зараз потрібно, як раніше заявила канцлер Меркель, це повноцінна робота місії О Б С Є і допущення спостерігачів до всіх об'єктів.
Російський посол в С Ш А каже, що Федерація підтримує розширення місії О Б С Є в Україні. Утім, відповіді на питання, чому ж Москва не пускає спостерігачів на лінії розмежування та кордон, дипломат уникає.
Ми не хочемо переписувати правила, ми хочемо навпаки, щоб країни О Б С Є повернулися до виконання правил. Коли ми говоримо про правила, ми повинні згадати про те, що не можна підтримувати антиконституційні перевороти, на які О Б С Є чомусь закриває очі.
В О Б С Є всі рішення ухвалюються консенсусом. Якщо всі члени будуть за, а лише Росія проти, нічого не ухвалять. У організації фактично зв'язані руки. Аби вона запрацювала так, як слід, потрібно відновити довіру між її членами, переконані учасники форуму. А для цього варто зосередитись на вирішенні спільних проблем.
Ми хотіли би співпрацювати з Росією у вирішенні глобальних питань, таких як Сирія, Іран, нерозповсюдження ядерної зброї. Це справді важливі речі.
У сімдесятих роках О Б С Є було створено за ініціативою Радянського Союзу для зміцнення безпеки в Європі. Сьогодні саме через спадкоємицю С Р С Р ця організація переживає найбільшу кризу. Вона не спроможна поки розмежувати сторони конфлікту в Україні. Що О Б С Є напевне під силу, це вести статистику та спостерігати. Із Вашингтона Андрій Борис, Віктор Білогорцев, События, Американське бюро каналу «Україна».
В Україні набув чинності закон про зміни до пенсійного законодавства. Нагадаю, Рада ухвалила його на початку місяця. Отже, він передбачає, що з квітня грошові виплати пенсіонерам, що працюють, обмежать на п'ятнадцять відсотків. Це стосуватиметься тих українців, чия пенсія перевищує одну тисячу чотириста двадцять три гривні. Закон має статус тимчасового, наразі він діє лише до кінця року. Важливо, що документ не стосуватиметься інвалідів та учасників ато. Але торкнеться близько семисот тисяч людей. Ну і щоб підсолодити, пенсійний фонд анонсує збільшення грошових виплат. Щоправда, це станеться не раніше першого грудня. Тоді ж планують підняти прожитковий мінімум від нинішніх дев'ятисот сорока дев'яти гривень до тисячі сімдесяти чотирьох. Як оновити весняний гардероб із худим гаманцем? Через дорогий долар ціни на одяг злетіли щонайменше удвічі. Ірина Камінська розкриє секрети демократичного шопінгу.
Старі добрі комісійні магазини одягу повертаються. Тут продаються речі в хорошому стані, часто нові, які приносять клієнти. Вони ж встановлюють ціну. На перепродажу магазин заробляє тридцять відсотків.
Абсолютно новое пальто для мужчины. Вполне демократичная цена пятьсот пятьдесят гривен. Куртку, комбинированную с кожей, тоже в отличном состоянии, триста пятьдесят гривен. сто пятьдесят гривен рубашка. Можно приобрести фирменную рубашку Ральф, Ральфа Лаурен. Она будет немного дороже, но тем не менее триста пятьдесят гривен.
Піджаки та брюки до двохсот гривень, а жіночі сукні на будь-який смак від ста п'ятдесяти до п'ятисот гривень.
Красивый плащик, да.
пятьсот пятьдесят гривен. Новенький.
В течение тридцати минут на весь товар с белым ценником, обувь и текстиль скидка пятьдесят процентов.
Незважаючи на робочий час, до каси вишиковується ціла черга охочих встигнути на п'ятдесятивідсоткову знижку.
Ну, сорок гривен можно сегодня купить <laughs> что-то за сорок гривен. Ну и, во-первых, такая она не так, на меня так неплохая, модная кружева. Да, это на дачу мужу. Ну, это вот, да, ну, это себе шарфик.
Шарфик сколько?
М, Тоже, по-моему, сорок гривен.
Магазини, які пропонують одяг Туреччини та Європи, набувають популярності. Новий товар сюди потрапляє раз у місяць. Чим ближче до поповнення обновами, тим більші знижки. Ціни стартують від одинадцяти гривень. В магазині можна натрапити на одяг відомих брендів. Це ексклюзивні речі, і вони продаються вдвічі або навіть втричі дешевше. Не відстають і секонд-хенди. Аби бути в конкуренції, одяг тут часто оновлюють, сортують та зручно розвішують. З початком кризи клієнтів стало вдвічі більше, кажуть продавці. Помітно побільшало чоловіків. За двісті-триста гривень можна придбати кілька обнов.
И если цена указана на вещи там порядка ста — ста восьмидесяти рублей, то, соответственно, человек может купить ее за пятьдесят, за девяносто, за восемьдесят рублей хороший мужской свитер. Мужчина может купить себе брюки за пятьдесят, за шестьдесят гривен. И точно так же женщины могут купить себе ветровки порядка восьмидесяти, девяноста, пятидесяти гривен.
Повністю оновити весняний гардероб у подібних магазинах можна за п'ятсот-шістсот гривень. Головне, радять заощадливі покупці, мати гарний смак і терпіння до вдалих пошуків. Ірина Камінська, Роман Сищенко, События, канал Україна.
Вже о восьмій будуть нові События, а просто зараз передаю слово Ользі Будко із студії «Ранку з Україною».